АУТИЗМ КОРЕКЦІЙНІ ЗАНЯТТЯ ВДОМА. Продовжуємо розвиток читання. З таким ось планшетом для складання слів. Тут двохскладові слова. Будемо складати та читати. Що тут цікавого в цьому планшеті, то є <clears throat> слова, які цілком написані, слова, ці склади. І все в одному планшеті дуже зручно складати. Так, і спочатку ми підбирали ціле, спочатку ми ціле слово підбирали, але я зрозуміла, що це трошки для нього складно. <coughs> Того почнемо із літер. І хто це в нас? Мишка. І слово починається на літеру Ми. Тоді шукаємо літеру Ми. Де тут Ми? М. Де ми? А ну, шукай, шукай. Он. М. На початку слова Ми. І. Да, шукай І. І. Де літера І? Заодно он букви получить. Щось призабув. Ми. Ш. Де ши? О. Миша. А. Де А? Правильно. Читай. Миша. Миша. Тепер склад. Шукаємо склади. Ми. Ми склад шукай. Де ми? Ну, складно теж так збирати спочатку склади, а потім. А тепер ша. Вон тобі підсказка. Ша вместе. Да, молодець, знайшов. А от тепер миша. Шукаємо слово. Ні, це хіба миша? Ні. Шукай миша. Вон, дивись. Вон, дивись. Миша. Де таке? Ні, то коза написано. Ми, оце шукай, диви. Миша. Дивися, що ти поняв. Миша. І тут написано миша. І що за слово? Миша, давай громко скажемо. Миша. Ми. Громко. Миша. Миша. Молодець. Давай ще слово.